Податкова може виключити нас з плану графіку перевірок. Це відбувається два рази на рік. Це відбувається 30 березня і відбувається в другому кварталі до 30 червня поточного року, у тому випадку, коли податковий орган побачив, що платник вирішив якимось чином підняти своє середньогалузеве податкове навантаження, доплатив податки до бюджету, і в такому випадку можливий варіант виключення.
Тобто, Наталя, у нас в кінці року, до 25 грудня, ми ж ще не здали нашу декларацію по прибутку, так? І тому це з цим пов'язано. так?
Да, це з цим пов'язано, да. Податкова аналізує за попередні періоди, це да, податкове навантаження, але як ми, що ми хочемо, щоб не відбувалось проведення перевірки, ми самостійно можемо задекларувати або відкоригувати свої витрати і доплатити податки до бюджету, в тому випадку ми вже тоді.
Тобто, які опції є у платника? По-перше, він себе побачив 25 грудня. Одразу повинна бути така вказівка фінансовому директору та бухгалтеру переглянути ту податкову декларацію податку на прибуток, яка буде формуватися до 1 березня, щоб включити ці речі, а також переглянути якісь, можливо, інші моменти, які включені в цей період перевірки, тобто подати уточнюючі декларації податку там на додану вартість, податку на прибуток, таким чином піднявши свої показники. І, наскільки мені відомо, у зв'язку з військовим станом штрафів за уточнення податкових зобов'язань минулих періодів немає.
Так, дійсно, ви правильно все говорите.